Сьогодні мої посиденьки, як ви бачите з обкладинки, присвячені декільком абсолютно неважливим з одного боку темам, а з іншого боку, в чомусь вони є світоглядними і світоформуючими стосовно того, як нам жити далі. Тож сьогодні довго вступати я не буду, будемо говорити про, зокрема, целюліт.
Целюліт — це не так страшно, як здається.
Это не приговор?
Тому що мені здається, що він у кожного десь є. І, типа, і це, ну, мені...
Де у тебе?
У мене?
<laughs>
Блядь, всюди.
А є, він показував перед зйомкою, каже, помацай мій живіт. І так.
Якщо ви не знали, то целюліт у позитива всюди. І насправді я була дуже подивована тому, що інтернет буквально вибухнув стосовно останнього шоу Володимира Остапчука, в якому три чоловіки зібралися для того, щоб обговорити жінок. Я подумала, що дуже сильно деформована тим контентом, який готую для вас щотижня протягом останніх 5 років, як мінімум, не кажучи вже про текстовий формат Рагулів, але в текстовому форматі я сама дуже часто скочувалася до лукізму, попри те, що завжди засуджувала об'єктивацію жінок і ставлення до них як до м'яса. Наразі я дуже була щаслива стосовно того, що бачила величезне число відгуків у соцмережах на цей досить застарілий контент, як до 2023 року. І мені дуже подобається, що суспільство змінюється і що тепер за подібними висловлюваннями йде обов'язково відповідальність. І я навіть нічого не буду говорити стосовно об'єктивації жінок і ставлення до них як до м'яса, тому що замість мене все прекрасно розказав канал «Смішно не буде». Давайте, власне, послухаємо той уривочок, який мені хочеться зацитувати, і підемо до іншого нюансу, який мені хочеться обговорити.
Целюліт — це не так страшно, як здається.
Это не приговор?
Тому що мені здається, що...
Вибрати треба один з двох варіантів. Поїхали. Жопа чи груди?
Жопа.
Жопа.
Жопа. Краса чи розум?
Розум і жопа.
<laughs> Записано, я теж за красу і за жопу. Далі.
Потім, коли на розуму ні жопи, то...
<laughs> Ні, то, якщо нема розуму, то все інше до жопи, отак.
От, да. І волосся до жопи, а це вже краса.
<laughs> Ні, так, і останнє питання нашого бліц-опитування. Великі, але зроблені, чи маленькі, але свої?
Що?
Маленькі, але свої. І я хочу, знаєш, що сказати? У мене ніколи не було дівчини з грудьми зробленими.
Ось, але особисто... Ну, типа,
але краще свої маленькі, ніж великі зроблені.
Я і жопа, да.
<laughs> Супер. Ну я теж за натуральну красу.
І тут можна сказати, що у всіх є свої вподобання, і обговорювати їх це абсолютно нормально. Ну так, нормально, але є така штука, як контекст. І контекст нашого світу полягає в тому, що жінки суспільно сприймаються в першу чергу як шматки м'яса. А яка у тебе жопа? А які у тебе груди? А що там зроблене? А що там своє? Цінність жінки у нас залежить від того, чи відповідає її зовнішність, її тіло та її сексуальність чужим очікуванням. Тому на це неприємно дивитись. Немає нічого поганого чи дивного у тому, аби вважати жіночі груди привабливими. Але оце публічне обговорення та його тональність, коли ви три такі самці сидите і гигикаючи розмовляєте про жіночі тіла, так ніби мова йде про м'ясо на ринку, оце виглядає огидно.
Ви знаєте, насправді цю думку сформулювала на загал, на широкий загал. Ця думка звучала в різних контекстах, в різних ситуаціях, на більшу і на менш широку аудиторію. Але у 2012 році у своїй промові, точніше, це я переплутала стосовно року, у своїй книжці, яку написала вона для того, щоб жінки більше задумалися стосовно того, наскільки патріархальний світ їх змінює, нігерійська письменниця Чімаманда Нгозі Адічі написала такий абзац. Поясни їй, що коли ти критикуєш X у жінках, але не критикуєш X у чоловіках, то тоді в тебе проблема не з X, а з жінками. Замість X можна поставити будь-які слова на кшталт гнів, амбіції, гучність, упертість, холодність чи жорстокість. І дуже важливим є аспект стосовно того, чи можемо ми уявити подібну дискусію у виконанні жінок. Знаєте, я навіть не можу сказати, що у мене були якісь приємні відчуття. Точніше, вони в мене були радше неприємними, коли я бачила обговорення зовнішності Остапчука та інших героїв цього шоу. Тому що обговорення зовнішності жінок чоловіками і зовнішності чоловіків жінками мають абсолютно різний градус, тому що вони знаходяться в різних контекстах. Чоловіки ніколи не були трофеями для жінок, такими статуетками, які вони ставлять і показують гостям, що у нас, от дивіться, яка, точніше, у мене ось дивіться, який прекрасний чоловік. Чоловік може бути привабливим, може бути непривабливим, але зрештою, якщо говорити про зовнішність, то тільки один аспект насправді є болючим для чоловіків, і це аспект, пов'язаний зі зростом. І Навіть стосовно зросту мені не хочеться давати жодних коментарів стосовно Володимира Остапчука, тому що він сам про себе розкрив тему трошки більше, ніж повністю, і я розкрию разом з ним його ж словами цю тему теж. Проте мені хочеться сказати, що разом з тим суспільство досить активно почало реагувати на такі відкриті висловлювання і почало критично відгукуватися стосовно тих, хто дозволяє собі відкривати рота і говорити зневажливо про певні характеристики жінок, навішуючи на все жіноцтво додаткові критерії докопування до самих себе і додаткові критерії, пов'язані з комплексами. Адже поза тим, що Володимир Остапчук та його гості Позитив та Богдан, не пам'ятаю, як його звати, другий персонаж, про кого не знаю, пропустили, не знаю, хто він такий. Так от, попри те, що вони не обговорювали особистостей, вони не обговорювали певних публічних особистостей, яких ми знаємо. Попри це, вони своїми обговореннями накладали чергові кліше в голови глядачкам, які ставляться до контенту, що створює Остапчук та ті два інші персонажі зі схвальністю, з тим, як з чимось, що треба наслідувати. І мені здається, що знову ж таки, попри дисклеймер, який Володимир Остапчук зробив на самому початку, вони зробили все з точністю до навпаки.
Я маю зробити уточнення. Ми не експерти, ми не говоримо за всіх чоловіків і ми не психологи. Все, що ми сьогодні скажемо, все, що ви побачите, це наша власна думка.
І то.
Якщо вона вам не сподобається, ми забираємо свої слова назад.
І то десь почув, сказав.
Це прекрасно. Ви не експерти, ви не психологи, у вас немає жодної спеціалізації, яка дає вам можливість говорити про жінок, окрім того, що вести свою бесіду як у кухонному форматі. Але якщо ви хочете вести бесіду у кухонному форматі, то залишайте ці бесіди собі на кухні, або будьте готові відповідати за власні слова. З тої істерики команди Остапчука, яку я спостерігаю в соцмережах, я бачу, що відповідати за свої слова і головне, знову ж таки, повертатися до власно створеного дисклеймера Володимир Остапчук і його команда не готові. Хоча, з іншого боку, суть шоу полягає у тому, що з певною регулярністю якісь випадково дібрані гості приходять в гості до Володимира Остапчука і всі разом обговорюють тему жінок, шлюбу, розлучень, заробітку грошей і Так далі і тому подібне. Але питання в тому, що, знову ж таки, всі ці люди не мають за собою якоїсь експертності і говорять винятково з експертністю рівня "на паркані теж написано". І якщо ви виходите привселюдно і починаєте тикати всім своєю зухвалістю у висловлюванні певних кліше і певних стереотипів, які комусь можуть заглибити комплекси, а для когось можуть стати підставою назвати вас довбнями, то несіть за це відповідальність. Мені здається, що ми давно знаходимося у тому просторі, який передбачає, що якщо будь-що ви робите, то і реакція може будь-якою бути. Зрештою, у нас також є адміністративний кодекс, і зрештою, у нас також є кримінальний кодекс. Тож, мені здається, що якщо Володимир Остапчук взяв на себе сміливість обговорити питання депіляції, чи готові чоловіки зустрічатися з жінками, які вже народили і мають дитину, і вони розлучені, чи готові вони зустрічатися з целюлітними жінками, чи важлива цнота, тощо, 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 то Володимир Остапчук, в свою чергу, підписався на коментарі штибу "Я навіть боюся уявити те число жінок, які свого часу подивилися на Володимира Остапчука згори вниз і наклали йому таку величезну гору комплексів в голові, що він зараз їх намагається якось компенсувати за рахунок свого шоу". Не кажучи вже про передачі типу тієї, що створив Володимир Остапчук, тому що, з одного боку, його шоу можна розглядати як спробу дати цікаві відповіді на складні запитання, на етичні дилеми, на зняти якісь комплекси, пов'язані з собою. Знову ж таки, та ж відповідь позитива на целюліт. У нього у самого є целюліт, як він сказав, і це спроба з якогось боку знівелювати цю проблему, але з іншого боку, якщо ви говорите, що у вас якась така ж проблема, як у тієї людини, яка вважає це своєю проблемою, це в жодному разі не допомагає. І такий підхід, через те, що він не є експертним, він теж насправді ніяк не допомагає. І знову ж таки, я можу сказати, що проблема обох гостей, які прийшли до Володимира Остапчука, полягає саме в тому, що вони прийшли в певний продукт, який не є експертним, не є етичним, не є фаховим, побудований винятково на тому, що поржать. І, зрештою, вони стали такою ж жертвою насмішок в реакції на їхні судження. Попри те, що дуже часто їм доводилося давати відповіді на абсолютно тупезні запитання, і самі запитання ставили їх у ту позу, що вони змушені були якось це коментувати.
Можна було сказати, що шоу тупе і таким чином знизити градус ризику для себе, але вони цього не зробили. І тут, якщо повертатися до теми насмішок над жінками, серед запитань у цьому шоу було, чи готові чоловіки зустрічатися з жінками розлученими, у яких є діти. І найцікавіше, що за столом є просто три чоловіки, у яких є певний досвід. Для цих чоловіків цей досвід є вичерпним стосовно того, які рішення вони приймають в житті. Але цей досвід є нерелевантним стосовно того, щоб говорити, чи готові всі чоловіки зустрічатися з жінками, у яких є діти. Особливо мені подобається зневажлива тема, подобається, звичайно, в лапках, зневажливе обговорення цієї теми в прив'язці до того, що у Володимира Остапчука є двоє дітей, і його дружина є досить молодою жінкою. Що він робить цим шоу? Я не знаю. Не будемо говорити також про етичність теми, коли дуже багато жінок втратили своїх чоловіків під час війни. Їхні чоловіки захищали Україну і втратили своє життя. Росія забрала це життя. І зараз три поци, обговорюючи тему, чи готові вони зустрічатися з жінками з дітьми, просто ставлять певний хрест на самооцінці жінок, які можуть бути досить вразливими до такого контенту. А цей контент може бути вразливим для багатьох жінок.